Sam, would you zip me up?
Семе, застібнеш мене? Я вже давно не була назовні.
I haven't been outside in a long... Just too much to take in all at once.
Просто занадто всього за один раз. Ти впевнена?
You sure?
Думав, ти, можливо, отримала клаустрофобію після часу під завалами.
Thought you might be claustrophobic after your time in the rubble.
Я буду в порядку, допоки можу дивитись з мішка.
I'll be fine. So long as I can see out the bag, the warmth of the light, touch the wind, the scent of the world.
Тепло світла, дотик вітру, запахи світу. Тобі щастить.
Lucky you.
Ви обидва досі поєднані.
Two of you are still connected.
Добре, Семе, рушаймо.
Okay, Sam, let's go.
О, такої. Я підготував особливий сюрприз і все таке. Та, схоже, твої руки зайняті. Нічого страшного. Ми завжди можемо трохи змінити правила. Приготуйся, Семе. Воно наближається. Він виглядає голодним. Що тобі треба зробити, то залишитись живим і не бути з'їденим. Звучить весело? Звісно ж. Тікай, Семе, біжи.